Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную знову повідгадувати деякі загадки, які для вас приготувала. Тому, якщо ви готові, можемо розпочинати. У кімнаті вимкнене світло. Як в ній відшукати чорну кішку? Для цього нам потрібно ввімкнути світло. У Юліної мами 5 дочок: Маша, Катя, Ніна, Аня. Як звуть п'яту дочку? Юля. Що не тоне у воді та не горить на вогні? Звичайно, це лід. Собака прив'язана до 5-метрової мотузки, а пробігла 100 метрів. Як їй це вдалося? Мотузка не була прив'язана. До річки підійшло двоє людей. На березі знаходився човен, який витримає тільки одного. Однак обидві людини змогли дістатись на протилежний берег. Як вони переправилися? Вони були на різних берегах. Вареним викидають, а сирим не їдять. Що це таке? Лавровий лист. Хто говорить на всіх мовах? Ехо. Чорне блискуче на трьох ногах. Рояль. Як ви думаєте, якою рукою краще розмішувати каву з вершками та цукром? Тією, в якій ложка. Залізниці є, їхати не можна, земля є, орати не можна, луки є, не можна косити, в річках, морях води немає. Що це? Географічна карта. Коли все бачиш, то її не бачиш, а коли нічого не бачиш, то її бачиш.
Темрява. А тепер зупиніть відео, підпишіться, поставте лайк і у коментарях напишіть, скільки загадок ви відгадали сьогодні. Зробили? Можемо продовжувати. Це не жива істота, але в неї 5 пальців. Рукавичка, що завжди збільшується і ніколи не зменшується. Вік людини. По чому людина ходить? По землі. Летіло 5 страусів, одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжило летіти? Жодного. Страуси не вміють літати. Що повне дірок, але все ще тримає воду. Це губка, що намокає під час сушіння. Рушник, що з підлоги не піднімеш за хвіст. Клубок ниток. Під одним капелюхом 4 брати. Стіл. На яке питання ніколи ніхто не відповість так. Ти спиш? У якому місяці 28 днів? У кожному. А на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей!